Пане Максиме, що стосується тих людей, які а, зараз працюють у е, Т Ц К та С П, і це вже ініціатива від Генштабу Збройних сил України, що е, ті особи, які е, не були на фронті, абсолютно здорові, е, то будуть переглядатися їхні історії і відправляти на передові позиції. Е, ваше бачення?
Та ну це нормальний процес. Єдине, що я саме в цьому випадку трохи вбачаю такого е, політичного намагання зняти температуру е, з цього питання. Е, от. А, але це звичайний процес, він відбувається по там не тільки в, в Т Ц К. Так, дійсно, що людина, яка а, за сьогодні служить в армії там і там за декілька років служби ні разу не була на передньому краю, ну це трохи дивно, або не виконувала задачі, пов'язані безпосередньо там з бойовими діями. Це не говориться про те, що він прям в окопі сидів, да? Ну є різні професії, є там авіація, є ще хтось, і вони мають саме в, в своїх службах виконувати обов'язки. Але якщо він взагалі ніде не був поруч з бойовими завданнями, ну це трохи дивно, тому переглядати можна, проте моє особисте відчуття, що в даному випадку це більше спроба попрацювати з населенням і зняти температуру з питання Т Ц К.
Пане Максиме, до представників Т Ц К та С П ставляться по-різному. А хотілося б почути вашу думку, а як командири будуть ставитись до таких осіб і чи будуть вони довіряти цим людям у реальних боях? Ваша, ваша думка.
Все завжди залежить виключно від людини, яка потрапляє в підрозділ. Як би там до цього не складалась неї служба, якщо вона, потрапивши в підрозділ, проявляє себе як людина, готова працювати в команді, то їй буде всі, всі двері відкриті, і вона буде на такому ж рахунку, як і всі інші. У нас в бригаді насправді ну, є дуже багато прикладів, коли люди е, приходять взагалі з різних сфер, з різних професій, переводяться абсолютно з різних підрозділів в Збройних сил, навіть з різних родів військ, там е, прикордонники, ще хтось, е, ППОшники. Е, якщо людина приходить, потрапляє, пройшла навчання, отримала необхідні навички, після цього можна з неї питати вже, да, за ці навички. Ми надаємо цей курс підготовки, після цього він потрапляє в підрозділ. Якщо він в підрозділі проявляє себе достойно, то ця людина буде на такому ж рахунку, як і всі інші.
До речі, До речі, пане Максиме, а ось ці люди, з вашого огляду, вони будуть проходити бойову підготовку сорок п'ять днів, якщо я не помиляюся, говорив пан Сирський. По суті, по факту, вони вже мали би її пройти, якщо вони працюють у Т Ц К та С П.
По суті, всі мали би в армії її пройти, але я можу сказати з певністю, що дуже багато, на жаль, досі навчальних центрів відправляють людей, які досить формально отримали базові навички та знання. Саме тому, коли люди приходять саме з нашого навчального центру, да, то ми розуміємо їх рівень знань, і нам набагато легше їх потім адаптувати в підрозділ. Якщо ж вони приходять з інших навчальних центрів, то ми все одно всередині підрозділу витрачаємо час на те, щоб їх підготувати до подальших виконань бойових завдань. Інакше ці, ця людина може стати загрозою і стати навпаки обузою там в певних задачах.
У відсотковому співвідношенні скільки осіб можуть потрапити під так звану реформу?
Чесно, навіть не задавався таким питанням.
Угу.
Я не знаю, скільки зараз там, який відсоток в Т Ц К тих, хто проходив службу і виконання бойових завдань, і хто ні.
Угу.
Ну, я знаю, що там багато тих, хто дійсно воював, там навіть в мене серед знайомих є ті, що отримували поранення і зараз проходять службу в Т Ц К. Але очевидно, що є і інші.
Тоді запитання наостанок до вас про нову систему. двадцять балів за пошкодження танка, сорок за його знищення, до п'ятдесяти за знищення ракетної системи. В Україні створили систему нарахування очок на основі відеоігор, аби підвищити ефективність солдатів на фронті. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Зокрема, програма під назвою «Бонус армії дронів» винагороджує бійців балами, якщо вони завантажують відео, відео, як їхні дрони вразили російську ціль у військову систему «Дельта». Незабаром вона буде інтегрована з новим онлайн-майданчиком під назвою «Бравл Маркет», яка дозволить військам конвертувати ці очки в нове спорядження для своїх підрозділів. В чому суть цієї системи, з вашого огляду?
Ну, якщо я правильно розумію, вона ще не, не реалізована, але якщо я правильно зрозумів, то це спроба модернізувати попереднього проекту, який називався «Є бали». Прям так, таке в нього така назва і була. І вона а, полягала в тому, що а, всі ураження дронами фіксувалися, заносились в безпосередню базу, теж з фото та відеофіксацією та підтвердженням цього ураження. І так само там нараховувались бали за уражених піхоту, танк, артилерію, ну тобто там все пораховано було. І підрозділ міг потім на ці бали собі відповідно, да, замовити в Мінцифри якусь кількість дронів, яку він вважає за необхідне. В якийсь час вона стала на паузу, хоча це був, ну, на мою думку, досить непоганий проєкт, і задум був непоганий. Якщо я правильно зрозумів, то в даному випадку різниця буде лише в тому, що вони трохи змінили е- систему підрахунку, е- змінили трохи систему балів, От, і е, те, що тепер це може бути не під, там, умовно, не бригада, а окремо там людина може сама фіксувати і щось замовляти в онлайн-магазині. Але в цілому, як е, от напрямок, це не зовсім нова. Майже весь минулий рік е, підрозділи Збройних сил працювали е, ось в цій програмі з нарахуванням балів там і, і все інше. І це працювало.
Зафіксувала. Дуже дякую вам, пане Максиме, що знайшли час і долучилися до нашої програми. Дякую за те, що захищаєте нас, кожного українця.
Дякую.
Максим Жорін, підполковник третьої окремої штурмової бригади.
На все добре.